Підходжу ось до Юри. Знову в нього якась дуже крута знахідка. Ну просто так би не кликали. Зараз глянемо, що в нього на цей раз.
Смотри. Смотри.
Ух! Всім привіт! Ви на каналі Копачі з Полтави. Сьогодні знову вихідний день. Ми виїхали на коп. Сьогодні класна у нас компанія, два підписники: Юра, Настя, я і Серік, звісно. Е, вже знайшла знахідку першу. На, на цій місцині, дивіться, ось покажу вам такий луг. Е, з цієї сторони такий, як ніби був водойом раніше, зараз вже залишилися тільки комиші. Е, Знаходили ми тут хрестики, знаходили мідні монетки. Я думаю, що на цей день сьогодні нам теж щось пощастить знайти. Виїхали ми на цілий день. У нас сьогодні, я не знаю, годин, годин шість, можливо, навіть і більше. Подивимося по ситуації, як ми заморимося. У мене є перша вже знахідка. Зараз я перевертаю камеру, вам показую обов'язково, що я знайшла. А, а ви не забудьте на мене підписатися, якщо вам не складно. Мені приємно, а вам це нічого не стоїть. Ну що ж, дивимося знахідочку. Дивіться, як лунає гарно. п'ятдесят два, п'ятдесят три. І практично під самою, дивіться, водою. З цієї сторони он росте кукурудза, якщо ви побачите. Я думаю, з цієї сторони ми теж колись походимо, як зберуть її. Ну що ж, дивимося знахідку, яка попалася. Я ще її не доставала, скажімо так, із грудки. Ось дивіться, тільки вона побачилася, побачилася мені, і я зразу вийшла до вас. Гляньте, який гарний відпечаточок від неї залишився. Клас. Що за знахідочка, зараз роздивимося. Ну, біля води, звісно, може бути стан не дуже. Зараз я її помию гарненько, відчищу і до вас обов'язково вийду, покажу, що це таке було. Готово. Дивіться, п'ять копійок радянська монета, тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік. Ну, ось така в мене перша знахідка. Як не яка радує, що це вже монетка. Іду далі, вихажую. Я думаю, що знахідки будуть, не перемикайтеся, будьте зі мною, попереду багато цікавого. Іду до Юри, якусь знахідку цікаву знайшов. Зараз будемо дивитися разом, що він і сам не бачив, да? Чи вже роздивився? А ну-ка, ну-ка.
Опа!
Ой-ой-ой.
А що це таке?
Ну, точно морда коня, да, якась?
Да, похоже на морду коня.
Нічого собі, дивіться, яка знахідка цікавезна.
Боже, як класно.
Клас, давай помиємо. Візьми в мене воду. Щас я.
Да есть, есть, есть вода.
Давай чуть-чуть.
Достань.
Гляньте, яка в нього приспособа цікава. <laughs> Так. Щось таке, блін, аж самим цікаво.
Ну що, що сделано сто процентов. Щось дуже інтересно.
Все, хорош, спасибо. Ну, дивіться. А ну, орієнтуєтесь ви в цьому, що це могло бути? Насправді дуже цікава якась знахідка. Я навіть не знаю, що вам сказати, але чекаю в коментарях, що ви думаєте на цю, на цю знахідку. Клас, я тебе вітаю. Це перше твоє сьогодні?
Так.
Ну, добре, молодець. Йдемо далі. Ось такий наступний сигнальчик я маю. Насправді непогано лунає. І я вже цю знахідку побачила і, звісно, зразу включила камеру. Ось подивіться, які відбитки йдуть старі. І, на жаль, на жаль, взагалі дивіться, який стан. Ух, була, мабуть, здається, таке, як чи конина, чи навіть не знаю. Ну, не монета точно, тому що дуже тонке. Та ще й на мідь било. Пошкоджене дуже. Ну, хай помию біля машини, роздивлюсь, я думаю, що не особливо щось. Ну, як є, так є. Ось так. Локація змінена. Дивіться, ми переїхали ось на таке поле. Тут були соняхи. Перебито, скажімо так, не дуже, але ходить, я думаю, у нас складеться щось. І в мене є знахідка, не знаю, я думала її не показувати. Ну, трохи протерши, подивіться, ось ніби таке, як коронка, здається, ось мені. Не знаю, що це таке, якийсь обломок чогось. Било воно в мене на дев'ятисотому двадцять двадцять один. Тут на цьому полі і скіфи, і ЧК, і царські всякі знахідки були. Тож, я не знаю, що це таке. Якось так. Іду далі, надіюся, що щось знайду, бо щось не густо, скажімо так. Вон Серік ходить.
Йдемо. Іду до Анастасії, вона щось знайшла дуже зачетне. Я тут з другої сторони поля прям прийшла по телефонному дзвінку. Мені самі цікаво, що, куди дивитися.
Да, цепанула я його. Бач, смотри, воно вообще почерня, ну, двадцять сім.
двадцять сім показує, який прилад у тебе.
А отак чернить вообще. Ну, вона ребром не
Який прилад в тебе?
Нокта, сорік, два.
Нокта. І ось дивіться, яка знахідка.
А потім, да, дивись,
Ого, гляньте, яка цікавезна, нічого собі. Клас. Ні, ну просто немає слів навіть. десять кро. Що за монета? А ну, друзі, дивіться. Ну, звісно, що ми подивимося в інтернеті. І ви подивіться, яка вона гарна в діаметрі.
тисяча дев'ятсот двадцять третій рік.
Вона не, не тонка, так як оці є там польські монети. А це така прям серйозна. Не знаю навіть, що це може бути за монета. Ну, ти зачетно дуже знайшла. тисяча дев'ятсот двадцять третій рік. Хм, цікаво, тримай, дуже-дуже за тебе рада.
Угу. Да.
Молодець. Ось Настя, покажу вам <laughs> наконець-то її. А он пішов е, Юра, і він теж знайшов якусь знахідку, він мені говорив. Юр, що ти знайшов там? Це ж прийшла не просто так, а виходить, що на дві знахідки зразу. Зараз будемо дивитися, що, що в нього. Ну, потім подивимося всі разом.
Вон царечек.
Ух ти, гляньте, друзі. А ти дивився вже, що тут?
Не.
Клас.
Не мив нічого.
Ну, це вже я бачу, це, мабуть, капуста Олександр. Більш всього, що перший. Давай помиємо, мабуть. А ну, давай свою водичку.
Ого!
Ну, це Микола, це, це Олександр, не Микола, Олександр, здається.
Царьок, да, якийсь?
Ну, по діаметру монети я її, я вже її бачу, да.
Ну, толстезний.
Ось, бачите, тисяча вісімсот, таке як шістнадцятий рік. Да. Це Олександр Перший, це сто відсотків.
І в мене є ще знахідка на мільйон.
Дві копійки. Ну, вітаю, молодець.
Дякую.
І Юру покажу вам, бачите, тепер хоч будете знати підписників, показую, що в тебе.
Алло?
<laughs> Дивіться, який вона знайшла телефон.
Київстаром.
<laughs>
Це ж хтось плакав, мабуть, як потеряв.
Да, хтось втратив, жалко. Ну, нічого, йдемо далі.
Ви ось подивіться, накопала яку яму, не знаю, штик, півтора навіть. І от такий ось була, був у мене сигнальчик. Вже бачу кругляшок ось, не роздивляла, що це. Звісно, з вами хочу тільки. Не знаю навіть, на що це і схоже. Можливо, гудзик. Потрібно, мабуть, взяти водичку та помить, так не роздивишся. Зараз помиємо і глянемо. Здається, гудзик, ну, не дуже впевнена в цьому. Так. Ну, схоже, схоже на гудзик. Він якийсь. Да, ось дивіться, чотири дирочки. Ну, він такий стан у нього, скажу вам, не особо. Ну, нічого. Вже ж яка є знахідка. Ну, ось так. Іду далі. Дивіться, який сигнальчик. двадцять два, двадцять один. Ну, гляньте, наконець-то, що таке повиднілося по цим знахідкам. Ось гляньте, що вже бачу. Гляньте. Бо це поле в нас було і по ЧК, і по скіфах. Ну, щось безуспішно, вже годину ходимо і не було. А тут дивіться, який гарний, який здоровий, зачотний. Ви подивіться, який він мені на мізинчик. Практично на мізинчик. Ну, гарно, гарно, дивіться, клас. І ямка, ну, щоб сказати, велика, я так раз гарно копнула. І ось така знахідочка вийшла. Ну, гарно. Біжимо далі. І у Юри знову знахідка. Ходимо друг від друга зовсім недалеко. Он навіть, дивіться, Анастасія іде за спиною, практично рядишком. І якась монетка говорить. Так, де, де ти? О, гляньте. А що за монетка? Давай мить, мить. Давай твою. <laughs> Така в нього штука прикольна. Ось дивіться, він воду отак п'є. Навіть не треба
Ну, короче, ну, все надо спускать.
ніяких. Та вже все, ми вже бачимо, що. Це у нас одна копієчка. Більш всього, що двадцять четвертий рік.
двадцать четвёртый, наверное.
Гарна знахідка. Радянщина, але все одно приємно, хоч щось знаходиш. Класно. Тримай.
Дякую.
Ідемо, вихажуємо цю місцину.
Ще й лопатой ударить.
Ну нічого.
Мала такий дзвінкий лунаючий сигнальчик, не буду навіть повідаю, показую, практично шістдесят. І ось дивіться, така попалася знахідка. Не знаю я, що це може бути. З виду глянеш, як ніби гудзик. Дивіться. А з цієї сторони є такий ось гачек, гачок. Не знаю, що це таке може бути. Може, хто розуміється, то, звісно, жду в коментарях. Ось якось так. Іду далі. Дивіться, який сигнальчик. До дев'яноста. Нічого собі. Ну невже, невже це якась мідна монета? Було б дуже добре, бо щось сьогодні з монетами так собі. Та й взагалі по знахідках сьогодні не особливо. Зараз спробую її викопати разом з вами. Надіюсь, що не банка і не кришка якась здорова. Так. Викопала. І що тут у мене? Невже це ця пластинка? Ну, дивіться ось. Таке не щось незвичайне. Ну, лунало воно дуже гарно. Ось так, іду далі. Знову дивіться, подібний сигнальчик. І ви подивіться, яка знахідка. Знову, знову. Дивіться, який гарнюнький. Знову вістря стріли. Клас. Гляньте, яке зачотне. Ну, трошки менше, ніж я попередньо знайшла. Ну, що може не радувати? Подивіться, який він заточений гарненько. Клас. Просто лайкосик. Ось така знахідочка наступна моя. Класно. Ну що ж, я далі йду. Ну, не густо тут зі скіфами, з ЧК. Раніше тут на полі знаходили такі знахідки, ну вже просто з роками їх витоптали. Витоптали комради. Тут уже залишки, скажімо так. Ось такі. Йдемо далі. Дивіться, як лунає. І гляньте, я вже бачу кругляшок. Кругляшок. Ось тільки який. Дві копійки, друзі. Здається, наші українські, але вже давно не ходять. Це вже знахідка, скажімо так, і рідкісна, таких ніде вже й не залишилося. Вже на здачу їх не отримаєш. тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік. Гарно. Ну, лунала вона <laughs> дуже, дуже ярко. Гарна монетка. Ось так.
Підходжу ось до Юри. Знову в нього якась дуже крута знахідка. Ну просто б так би не кликали. Зараз глянемо, що в нього на цей раз.
Смотри. Смотри.
Ого, гляньте, друзі! Та це ж срібний динарій.
Наконец-то.
Ну, молодець, оце ти виходив. Хто це такий?
Водичку давать.
Ну да, ух ти, яка легенда цікава. Зараз будемо мить та розглядати. Все, нормально. Ні, ну круто, просто круто. Гляньте, який. Весь повністю в таких чітко просто. Не треба нічого робити, просто в колекцію положив і все. Ні, ну ти сьогодні даєш.
Юра молодец.
Юра не то, що молодець. Вітаю, Юра. Круто просто. Глянь, і дружина його сьогодні знайшла срібну монету польську, ми потім видивилися. І він зі сріблом. Ну що ж, біжимо ще трошки вихожуємо і будемо збиратися додому.
Антония. Антония.
І ось ми біля машини, всі вже прийшли, всі в зборі. Дивіться, розкладають свої знахідки. Дуже круто провели сьогоднішній день. Знайшли кучу всього цікавого. Хлопці і монет багато накопали. У мене вістра стріли побільше було. І динарії, і царські монети, і радянські. Ну просто чудовий день. Ну насправді навіть просто те, що ми не вдома сиділи, а гуляли, як говориться. Ну що ж, кому сподобалося, не забудьте підписатися на мій канал, прокоментувати, лайкнути і, звісно, не забувайте про мою рубрику. Якщо вам цікаво мені показати, що ви знаходите, а я виставлю в своїх наступних відео, присилайте фотографії в Інстаграм або Телеграм. Тут в шапці профілю Ютубу можна легко перейти на, до мене в особисті. Ну що ж, а зараз переходимо до відеообзорчику. І так, по відеообзорчику Юра Нокта, в нього прилад. Що він познаходив? У нього, дивіться, одна копійка радянська двадцять четвертого року, це таке як десять копійочок, три копійки тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Е, дуже гарна монета, вже практично в кінці він знайшов, дивіться, динарія срібного. Ну просто, просто пощастило. І правителя, і е, легенду дуже гарно видно. Так, це ми таки дивилися з ним, нібито дуже схоже на е, браслет. Подивіться, я не знаю, я впевнена просто в цьому. Бо ми тут і по скіфам, і по ЧК на другій локації ходили.
Частинка від нього, як мінімум. Це теж радянська монетка і капуста Олександра Першого, дві копійки. На жаль, року зараз не скажу, але нібито був шістнадцятий рок, якщо я не помиляюся. І тут, дивіться, ось оця знахідка, що ми знайшли. Вже тут обсудили, скажімо так, зробили консиліум, дуже схоже на свисток. Ну, не знаю, може, можливо, я помиляюся, то ви нас виправляєте. Ось подивіться, така знахідка. Ну, дуже гарно вона била. Так, значить, по знахідкам Анастасії. Дивіться, вона що знайшла сьогодні. У неї, в неї навіть телефон є. Так ти тепер з телефоном, да?
На связі.
На зв'язі. Навіть дивіться, з сім-картою Київстар. І по більш таким значним знахідкам попалося десять крон. Це, здається, польська монета. Це частинка від гудзика. Дуже гарний попався такий, дивіться, значок, якесь місто на ньому. Ну, на жаль, не дуже гарно видно, але як є. Навіть дивіться, з застібкою ззаді, все чітко. Це якісь обломочки, і ось такі вона познаходила, не знаю, ну, <laughs> навіть як їх назвати. Якось так. І по моїм знахідкам. Я знайшла сьогодні небагато всього. Це два гарних таких вістра стріли, один більший, другий менший. Дві копієчки українські, на жаль, вони вже не ходячки, але, скажімо так, дуже рідкісні вже монети. тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік. Оця знахідка, ми вже тут поговорили і сказали хлопці, що це скіфські, сережка скіфська. Ну, бачите, я і не знала. Ну, хто, може, думає по-іншому, то обов'язково пишіть. Радянське п'ять копійок, такий убитий гудзик. Це, я не знаю, теж якась нашивка, не нашивка, гудзик, не знаю, що сказати. Тут ось ця теж знахідка дуже гарна. Дивіться, яка коронка. Можливо, це був хрест, ну, частинка від нього, як мінімум, отак от. Ну, а це навіть не знаю, як і коментувати, щось таке неособливе. І по знахідкам Серіка. Він сьогодні відкопався дуже гарно. Дивіться, скільки спинок фі-, фібул у нього попалося. Це таке щось як пря-, а, прясло. Дивіться, гарне, гарна знахідка, молодець. Гудзики попалися. Тут у нього по монетам є два, двадцять п'ять копійочок, п'ять копійочок українські. На жаль, вже вони не ходять. Це у нас двадцять копійок радянська монета, кусочок динарія лимесного, дивіться, попався йому, не знаю, що за правитель, але частково бачу, що нібито це фрагмент жінки. Так, це у нас що, теж радянська монета, конинка. Це не знаю.
Капуста копейки.
Капуста одна копійка, він он підказує. Да, видно, он трохи в рельєфах курку. І це в нас п'ять копійок двадцять четвертого року на мідній заготівлі. Я представляю, як він бив у тебе дуже гарно. Ну що ж, гарно відкопалися по-своєму, дуже гарно провели день. До нових зустрічей.